Лабораторія Агротест, Олег Маслов. Продовжуємо з вами говорити про аналіз рослин. Дивіться, тут таке питання постало тільки що цікаве. Ну, людина спитала, я маю відповісти. А, питання дуже просте. А коли ж потрібно проводити аналіз рослин? Коли саме? Значить, давайте зробимо так. Аналіз рослинного матеріалу глобально можна розділити на два напрямки. Аналіз таких рослин, як кукурудза, соя, соняшник, наприклад, да? І аналіз ягід, ну, ягоди, дерева, листя дерев. Зрозуміло, що стадії відбору будуть різні для різних культур. Якщо ми кажемо про, знов-таки, кукурудза, соя, там, соняшник, для кожної культури є своя стадія відбору. І є, скажімо так, аналіз рослин завжди робиться на ранніх стадіях, на ранніх, коли рослини активно беруть з ґрунту поживні речовини. І є для кожної культури стадія, після якої вже аналіз не проводиться. Наприклад, якщо ми говоримо пшениця, жито, після стадії колосіння зразки не відбираються вже. Якщо ми говоримо про кукурудзу, після того, скажімо так, стання до викидання волоті, після не, не проводиться. І так само для різних культур по-різному. Там соняшник, да? Зрозуміло, що всі ці стадії, вони відбуваються, давайте так, це е, червень, початок липня. Це липень, да? Такий період. Але, як я казав, ягідні культури, лохина, наприклад, дерева, багато в нас зразків, фундук, різні горіхи. Для цих культур є така універсальна стадія, вона називається літо. Тобто протягом літа можна відбирати зразки для дерев, для ягід і от таких от культур. Стадія літа відбору. Але якщо у вас будуть якісь більш детальні питання, набирайте, ми будемо відповідати вам. Дуже дякую.